Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Олексій Оскар записав два нових звернення до влади. Саме той, який вчора розповідав, як комбати прибирали свідків своїх злочинів. Далі мовою оригіналу.
Не знає. Президент не знає, коли Кошовому вішав медальку, що Кошовий не був на передовій. Президент не знає, що Могилєвська захищала Януковича. Президент не знає, що Андрій Шевченко бігав за регіоналами. Саме їм він тоді обвішував їх медальками 24 числа. Це теж президент не знає. Слухайте, за півроку війни, якщо вже нам американці кажуть, скільки ми ще будемо вас кормити, не війну підтримувати. Ні, ми підтримуємо вас, ми підтримуємо Україну. Ми захищаємо Україну від Росії. Але скільки ми будемо ваших чиновників грошима годувати? А рашисти це використовують. Так це нормально? Тому по поводу Сокола. Я зроблю цілий ряд запитів інформаційних і адвокатських, письмових на правоохоронні органи, на міжнародні організації і усі посольства. Людину маємо врятувати від цієї системи, який воює з 2014 року. І він правильно сказав тоді в ефірі. Ніхто не буде вбивати курицю, яка несе золоті яйця. Це зрозумів Порошенко, це зрозумів і Зеленський. Але при Зеленському бійці трошки інші. Вся Україна піднялася і захищає Україну. І це виходить трошки вже з його договорняков. Коли він сказав про корупціонерів комбатів, будь ласка, пацана сьогодні посадили, ще й намагалися вбити. Так в якій же ж ми тоді країні живемо? Всі, хто проти цього, проти того, що я зараз роблю офіційні заяви, проти того, що я зараз заявляю, це можуть бути проти тільки люди, які кричать, сьогодні це не на часі. Не на часі, чому це сьогодні не на часі говорити правду? Тому що ви свої жопи пристроїли в кабінетах, тому що ви свої жопи пристроїли на зарплатах, тому що ви своїх виблядків виучили в Англії, а тепер вони в кабінетах сидять, нами керують, поэтому це не на часі. Потому що ваших виблядків треба викинути з кабінетів, вас треба повикидати нахуй з кабінетів, і тоді Україна зачиститься. Тому зараз це на часі, а не не на часі. Ви привикли говорити, чиновники, що це не на часі, що ми розхитуємо Україну, тому що якщо це буде на часі, сразу вас їх повикидають нахер з кабінетів. Попристроювали свої жопи, повиписували собі премії, повиписували собі зарплати, поскасовували виплати військовим. І тепер кричите, що ми зрадники. Ми, ті люди, які говоримо про зраду, про державну зраду, про корупцію в військових частинах, ми не на часі про це маємо говорити. А коли на часі це буде? Коли ви покрадете вже всі гроші, коли порозкрадаєте Україну, коли ви Нафтогаз Україну поставите на коліна, чи ви вже це зробили? Ой, я забув, ви вже все зробили. Нафтогаз Україну ви вже поставили на коліна. А можливо, якби свого часу українці криком кричали: уберіть гандона, штопаного сина Вітренчики, нахер з посади Нафтогаз України, може б Нафтогаз України і працював би. Але ж ви казали, що це не на часі розхитувати ситуацію і говорити про те, що криса, виблядок кремльовської шлюхи Вітренчихи керує Нафтогазом України і ставить на коліна. Так це ж не на часі, нельзя сьогодні кричати так, не можна сьогодні про корупцію говорити.
Нафтогаз Україна на колінах. Не на часі? Де цей виблядок, який поставив Нафтогаз Україну на коліна? З 2014 года ви нам кажете: не на часі, не на часі, не на часі, не розхитуйте ситуацію. Для чого ви це нам говорили? Тому що ви бізнес будували на війні, тому що ви бізнес будували на крові, на вбивствах. І цей пацан Сокол, старший розвідчик головного управління розвідки, під час ефіру вчора заявив про це прямо. І сьогодні його посадили, ще намагалися вбити. Це ваша реакція на правду? Це ваша реакція на демократію? Це така у вас, блядь, демократія? Нахуй таку демократію? К єбяній матері таку демократію. І пиздуйте з нею нахуй, з цією демократією. Нам така демократія не нужна. Нам треба нормальна демократія. Нам потрібна людська демократія. Нам потрібно, якщо людина відкрила рот і сказала А, то влада вже має реагувати, бігти і піднімати всі кіпіш і захищати цю людину від того корупції, злочину, яка ця людина озвучила, а не цю людину пакувати. Ви старшого розвідника головного управління розвідки запакували. Придурки ви! Ви зрадники в першу чергу, не Оскер, що про це кричить, про якого ви гамно пишете, гамномьосом займаєтесь в гуглі. Я у владу не йду. Вам пацан в ефірі прямому сказав, з 2014 року воює. 80% зрадників, каже, корупціонерів серед чиновників, серед мародерів, серед нашого, каже, керівництва. Пацани, каже, не дають, каже, комбатам все розкрадати, бо вже, каже, давним-давно здали б Україну. Бо вони співпрацюють з російськими комбатами. Що, правда не понравилось? Так ви пацана запакували. Ви його вбити сьогодні питалися? Ви всіх не переб'єте. Сталін теж хотів всіх українців перебити. Берія теж хотів нас усіх пересажати, перебити. Що в них вийшло? Де вони сьогодні лежать? І де сьогодні Україна? Ленін теж хотів всіх українців перебити. І ви хочете всіх українців перебити. І ви хочете всіх нас перетрахати, переїбати, пересажати. Хер ви угадали. Пацани вернуться з передової, блядь, голови, сука, вам подривають за це. Ви це розумієте чи ні? Ви єрмаки, блядь, їбучі. Кирил.
Всім мої вітання. Всі ви бачили ці дні, як люди починають масово влаштовувати протести проти розбазарювання державних коштів України через сайти Прозоро, закупляючи дуже дорогі плитки, роблячи ремонти. Ми з вами спостерігали в Одесі, як люди вимагали від мера терміново кошти перенаправити на ЗСУ. Сьогодні вже пройшли акції протесту в місті Києві, де кияни вимагали від Кличка також всі кошти перенаправити з дорогої брусчатки в центрі Києва на забезпечення наших хлопців і на швидшу перемогу. Саме найбільше обурення викликає те, що журналісти по-своєму подали ці знаки протесту. Наприклад, Олександр Шавлюк, який представляється журналістом Медіакор, вже заявив про те, що це спецоперації спецслужб Російської Федерації, в якій іноагенти або колаборанти брали участь в цих операціях для того, щоб розхитати ситуацію знутрі країни.
Той же самий меседж за ним повторила некая Оксана Мороз, яка представляється журналісткою «Української правди», назвавши людей, які брали участь в знак протесту, полезними ідіотами, які працюють на руку Кремля. Сайт «Рух Чесно» не став задніх також пасти, і Вікторія Думанська, засновниця цього сайту, підтримала меседж своїх колег, заявивши про те, що дані акції протесту не мають ніякого відношення до справжніх українців і до їх обурення. Це чистої води елементарна спланована спецоперація агентів Кремля. Дуже прикро, що ці люди називають себе сьогодні журналістами. Дуже прикро, що ці люди сьогодні подають інформаційний простір саме так ситуацію, яка дійсно вже накипіла, яка дійсно має бути привернута увага суспільства. Чому сьогодні з бюджетних коштів України через сайт Прозоро кожен чиновник намагається купити собі печива? Як я вже зачитував раніше, Національний банк України накупив собі дуже дорогих цукерок, мінеральної води, соків покупляли через сайт Прозоро. Через сайт Прозоро парк Котельників, в якому я особисто живу, на 3 мільйона гривень виділили з державного бюджету України на реконструкцію парка, в якому стару плитку виковиряли і другу стару положили. От і все, що зробили. Тобто, іншими словами, під всією цією егідою, під шумовку просто відмиваються кошти. І люди мають право сьогодні вимагати розподіл коштів так, щоб в першу чергу була забезпечена армія для того, щоб якомога швидше закінчилась війна, і тільки потім після війни проводились будь-які вибори. Тому що під час війни будь-які вибори – це без вибору. Ми з вами чудово розуміємо, за кого накажуть голосувати напередку комбати своїм підлеглим. Ми з вами чудово розуміємо, як пройдуть вибори в таких умовах, коли не можна сказати ніякого слова правди і обуритися з приводу фальсифікації або з приводу будь-яких антизаконних дій під час виборчої кампанії. Яка може бути виборча кампанія в країні, в якій точиться війна? Держава має зацікавлена в тому бути, щоб якомога швидше ця війна закінчилася, і ми можемо це зробити. Треба просто бажання. І дуже прикро, що сьогодні наші журналісти настільки продалися самі спецагентам Кремля, що нахабно і цинічно і Медіакорт, і Українська Правда, і інші сайти, сайт Рух Чесно, і я переконаний, це не єдині сайти, і Лівий берег, скоріш за все, підтримують меседж, що начебто люди, які вийшли з обуренням відповідно до Конституції України, це просто іноагенти спецслужб Кремля. Це дуже обурює сьогодні суспільство, і вони масово пишуть негативні коментарі в адрес цих недожурналістів. Тому майте на увазі, що якщо ви захочете сказати правду, ви вже будете іноагентом, подані іноагентами цими журналістами. Ось така в нас сьогодні демократична країна.
без журналістів. Дякую всім за те, що слухаєте мене. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube і давайте все-таки будувати разом країну справжню, демократичну, незалежну, з вольною, свободною думкою, а не з надуманою нам і насильницько прописаною продажними журналістами. Дякую.
Джерела повідомили нам новину із серії «Таке можливо лише в офісі Єрмака». Нещодавно в ОП пройшла закрита нарада за участю міністра внутрішніх справ і керівництва студії «Квартал 95» та телеканалу 1+1. Знаєте, що було предметом обговорення? Тільки не падайте, пише телеграм-канал «Печерський пагорб». Обговорювалися способи захисту чоловічої частини працівників «Кварталу 95» та плюсів у разі приходу до їхнього офісу представників ТЦК, тобто військкомів, з повістками. Вирішено, що в офісі студії «Квартал 95» постійно буде присутній народний депутат зі «Слуги народу», зобов'язаний у разі приходу представників ТЦК прийняти удар на себе і тягнути час до приїзду команди депутатів прислуги разом із адвокатами. Одночасно студію мають оточити поліцейські, котрі, якщо можливо, перешкоджатимуть військовим. З каналом 1+1 багато складніше, там депутата не посадиш. Тому вирішили діяти так. На каналі зараз спішно сформовано знімальну групу виключно жінок, завданням яких буде в разі приходу військомів знімати кожен їхній крок, влаштовувати сексистські скандали і закидати військомів провокаційними запитаннями. Мета все та ж – тягнути час до приїзду депутатів «Слуги народу» та адвокатів. Водночас будівлю каналу мають оточити поліцейські, які серед іншого мають забезпечити евакуацію співробітників чоловіків. Гадаєте, все вище викладене марення божевільного? Ну справді, хто ж зачепить особистий бізнес Зеленського? Є головний рупор команди Єрмака. Так от, в офісі Єрмака реально бояться провокації з боку генерала Залужного. Офіс Єрмака Зеленського спробував був зняти головкома, але інформація про ці наміри одразу ж потрапила до депутата Ар'єва. За тиждень про план зняти Залужного віщала кожна праска. Зараз усіляко демонструється перемир'я із Залужним, проте все може змінитися будь-якої миті. В офісі Єрмака бояться, що Залужний пошле на квартал 95 військомів разом із блогерами з пулу Залужного, котрі зараз служать у ЗСУ. Очевидно, відеокадри, як у кварталі та на плюсах, бігають від мобілізації для українського Ютубу стануть топом. Підкажемо дещо керівництво «Слуги народу». Бажано, аби чоловіча частина їхнього активу на місцях так само негайно пішла у підпілля. Якщо Залужному спаде на думку мобілізувати цей актив, достатньо буде прийти з повістками до будь-якого регіонального офісу «Слуги народу». Особливо яскраво виглядатимуть військоми у київському офісі партії Зеленського. Іншими словами, облава на квартал 95 закінчиться тим, що Кошового виведуть через задній хід. Тарас Чорновіл в той же час пише: це та переписка в чаті учасників 95-го кварталу, яка також гуляє в соцмережах. Ще раз, я не знаю, правда чи ні, але Лисий і його компашка саме такі настрої вже демонстрували і прямо про це заявляли. А в Порошенка ситуація діаметрально протилежна. Чи цей документ справжній, чи хтось вирішив відобразити типовий стиль спілкування братків Зеленського, я не знаю, просто ціна таких скрінів однакова. А от підлість влади дійсно унікальна, коли в ЄС близько сотні загиблих героїв, то у слуг пару сотень колаборантів і зрадників.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.